Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу зробити вам екскурсію по індикаторах. Поїхали. Ми розтачуємо і хонінгуємо блоки. Ну і шліфуємо і так далі. У нас є ось такий модельний ряд індикаторів. Сьогодні розповім вам більш детально. Старий совєтський індикатор універсальний, ним можна робити все, що завгодно, але якщо він в робочому стані. Як перевірити, чи він в робочому стані? десять разів до опора опускаєте стрілку, як був нуль, так і повинен залишитись нуль. Якщо вона не на нулі, індикатор не робочий, працювати ним не можна. Потрібно його віддати якомусь дідушці, який може зробити. Але таких людей залишилось дуже мало. Якщо ви знаєте таку людину, віддавайте, все зробить, все буде чітко. Якщо немає у вас такої людини, тоді придбав, придбав, тоді вам потрібно придбати новий індикатор. Значить, який можна придбати новий індикатор? Якщо ми займаємося хонінговкою, ми беремо індикатор Bowers. Я його купив один, один раз, я його знайшов на O L X, я його придбав, шукаю ще, не можу знайти. Знаєте, де придбати? Кидайте ссылочку. Ось його коробочка. Ось його номера, кому потрібно, скриньте і замовляйте. Значить, для хонінговки він просто ідеальний, його ход два міліметри. Далі, для розточки індикатор Нога, ход його десять міліметрів, це соточний індикатор. Ось його коробка, ось його номер. На O L X вони також є, їх продають або на eBay. Значить, далі, китайський індикатор Шахе, в нього є дві коробки. Одна коробка більша, це ось ця, і коробка менша. Значить, якщо він поменше, буде в меншій коробці, то не буде всієї ножки. Якщо в більшій, буде ножка. Так, індикатори однакові. Значить, індикатор Мітутоя, але цей індикатор має товщину ножки дев'ять і п'ять міліметрів. Ну і ззаді є, щоб закріпити. Він некомфортний в тому, що, в тому плані, що ви його ніякий внутрімір не засунете. І треба для нього буде тільки робити, наприклад, таку спеціальну планку, щоб бурти міряти, або взяти, проточити його. Але це все, ну, не потрібно, якщо є індикатор мітутойовський, ззаді також з носкою і посадка в нього вісім і п'ять. Кому потрібно, ось його код. І останній індикатор — це ятовський електронний індикатор. Ми не міряємо бурти, міряємо, коли шліфуємо блоки, наскільки опустилися. І я один індикатор ось так запиляв чисто під бурти, тому що десь не можу підлізти. Вкрутки, вкрутки там мені не вистачає висоти, бо в мене ось така приспособа. І ним чисто міряю бурти. Да, якби неправильно, але я зробив, мені комфортно, все чітко. Значить, давайте тепер по-бистрому. Індикатор. Якщо ви хочете купити кайфовий, це берете або ногу, або берете Мітутоя. Скріни коробок поробите, буде що замовити. Для хонінговки Bowers. Для шліфовки просто поставити там, скільки зняли по плоскості чи глибина бурта, берете індикатор ятовський. Якщо потрібно ятовський, вони в нас є в наявності, відправляємо їх наложним платежом по всій Україні без проблем. Ось такий розклад по індикаторах. Всім дякую за увагу.